Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу декілька українських сервісів, які вам платять за прості опитування. Такі опитування, як правило, замовляють компанії, іноді це може бути від держави, тобто який у вас зараз фінансовий стан, як ви зараз себе почуваєте, які у вас проблеми і тому подібне. Також замовляють іноді такі опитування різноманітні компанії для того, щоб, можливо, щось покращити в їхньому продукті чи загалом змінити якийсь процес роботи тої чи іншої компанії. Всі ці сайти, які сьогодні ви побачите, вони є українські, і виводити всі ці гроші ви зможете собі або на мобільний рахунок, або взяти, наприклад, якісь купони в Vodafone, Епіцентр чи будь-який інший магазин, якщо він буде на тому чи іншому сайті, а також можна задонатити. Ви можете задонатити на армію, або можете задонатити в будь-який благодійний фонд, який виберете. Тобто ви можете спокійно ці гроші потратити на добро. Давайте, якщо це відео набирає триста вподобайок, я запишу вам ідентичні сайти, які платять в доларах. Тобто це є англомовні сайти, і вони вам виплачують там до п'яти доларів за одне соціальне опитування. Це набагато краще, і виводити ви зможете на свій PayPal. Зараз PayPal в Україні доступний і можна вивести звідти гроші, а потім вивести на свою гривневу карту. Я виводив е, гроші на PayPal і потім на українську гривневу карту, проблем з цим не було. Тому, е, кому цікаво, хто хоче побачити наступне відео про англомовні сайти, які платять, які платять за опитування, будь ласка, давайте ставте вподобайку. Як тільки відео набирає триста вподобайок, я записую наступну частину відео про англомовні сайти. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, насамперед, чому нам платитимуть за це гроші та чи реально тут е, заробити? Так, тут не будуть е, там десятки е, чи тисячі гривень за одне опитування, чи взагалом там в місяць. Якщо в місяць вийде на тисячу гривень, то це прям нормально, так? Якщо у вас буде декілька сайтів, то я думаю, е, можливо. Не факт, що прям в кожного це вийде, тому що потрібно тратити на це свій дорогоцінний час. Тож давайте, власне, перейдемо до першого сайту. Я, напевно, що на одному-двох сайтах так зупинюсь більш детально і покажу, як це все працює, як виводити гроші, а всі інші пробіжимося так швидесенько, тому що, тому що механіка роботи і заробітку тут всіх ідентична. Перший сайт називається Metro Opinion. Англійською правильно не знаю, як це звучить, але коротше, ви бачите зараз все це на екрані і всі посилання на ці сайти будуть в описі під відео. Отже, для того, щоб тут заробляти, звісно, потрібно зареєструватись. Ми можемо глянути, що це за сайт і чи підходить він нам, тобто бачимо, як заробити на платних опитуваннях за три простих кроки. Тобто ми реєструємось, проходимо ці відповіді і отримуємо гроші. Тут пише, що ми отримуємо гроші. При досягненні порогу оплати ви можете отримати оплату одним клацанням мишки. Тобто ми тут одразу отримуємо реальну гривню, реальні гроші і можемо вивести. Оплата за опитування – це або PayPal, тобто ми можемо вивести на наш PayPal, те, про що я й говорив, ваучер або пожертвування. Ми можемо задонатити на будь-який благодійний фонд. Також перед реєстрацією бачимо, тут пише платні опитування. Заробляйте гроші в інтернеті, працюючи вдома. Отримайте до п'яти доларів за кожне опитування. Натискаємо почати.
Електронна почта. Ввели свою електронну пошту та придумали пароль, натискаємо «Зареєструватись». На нашу пошту прийде лист, переходимо на пошту та підтверджуємо. Після того, як ви підтвердили вашу пошту, вам потрібно вказати ваші дані, тобто стать, дата народження і ваше ім'я. Можемо пройти одразу опитування, і нам за це дають двадцять центів. Для того, щоб глянути більше опитувань, натискаємо зліва в меню є опитування, ми натискаємо і бачимо, що тут є опитування за один долар двадцять п'ять центів, за нуль дев'яносто два, нуль вісімдесят два. Ну, коротше, бачимо, що є ось такі опитування, і за це все ми можемо заробити, якщо грубо порахувати, наприклад, це є два двадцять п'ять, три, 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 три. Ну, коротше, до чотирьох доларів ми можемо зараз заробити просто на ось цих опитуваннях. Різні опитування займають різний проміжок часу. Тобто тут тринадцять хвилин приблизно опитування, двадцять сім, дванадцять, дев'ять, три хвилини, три хвилини і три хвилини. Тобто ви потратите на це, ну, до години часу і зможете заробити чотири долари. В принципі, не так погано. Якщо у вас є вільний час, ви можете використовувати для цього ваш телефон, не обов'язково сидіти з комп'ютера. Тобто сидите собі, лежите на ліжку і проходите опитування і таким чином заробляєте гроші. Тут є вкладка транзакції, нижче ми можемо перейти і глянути, скільки ми грошей вивели. Також тут є бонуси, ви виконуєте всі ці різноманітні завдання і додатково отримуєте там чотири центи, дев'ять центів. Загалом тут до одного долара можете отримати у винагородах. Якщо перейти до вкладки профіль, ви тут можете налаштувати свій спосіб виплати. Тобто це PayPal. Найзручніше для України це PayPal, ей ар ті ем і Paysera. Я не знаю, як вони чи в Україні працюють чи ні, але загалом мені з PayPal, з PayPal набагато зручніше, тому що вивів, а далі вивів на українську гривневу картку і проблем з цим немає. Тому ось так це все працює. Загалом зараз зациклюватись на проходження того чи іншого завдання я не буду, тому що це займе дуже багато часу. Але після того, як ви проходите це завдання, гроші додаються на ваш гаманець і ви можете вивести гроші вже на свою, на, на свій PayPal. Звісно, тут є мінімальні критерії для виплати. Мінімальна сума виплат на ваш PayPal складає п'ятнадцять доларів. Скільки часу потрібно буде потратити для того, щоб заробити всіх п'ятнадцять доларів, все залежить від кількості завдань, які ви проходите там, наприклад, протягом дня. Тобто зараз, пройшовши всі ці завдання, я б заробив чотири долари, далі мені б залишилось тільки заробити одинадцять доларів, і я вже можу виводити на свій PayPal. Знову ж таки, вирішувати вам, чи тратити вам на цей свій час, чи ні. І взагалі, чи це вартує того, так? Хтось скаже, що, що мені з тих п'ятнадцяти доларів, я більше часу потрачу, з цих п'ятнадцяти доларів мені ні в кут, ні в двері, так? В принципі, з кимось я погоджуюсь, тому що для когось п'ятнадцять доларів краще перейти на ту ж саму біржу, виконати декілька завдань е- в криптовалюті, так, і заробити там тих самих п'ятдесят чи сто доларів. Але для когось, можливо, ці гроші також стануть в нагоді і комусь вони знадобляться. Тому, знову ж таки, Кожен вирішує сам, чи потрібно це чи ні. Давайте перейдемо до наступного сайту. Сайт називається Surveo, і це платне опитування номер один, ну як позиціонує себе сайт. Отже, для того, щоб тут заробляти, звісно ж, потрібно зареєструватись. Пише: заробляйте до двохсот п'ятдесяти двох гривень за допомогою опитування. Відповідайте на платні опитування та вигравайте шість тисяч триста гривень в місяць. Я думаю, це просто якісь додаткові конкурси і так далі. Власне, для того, щоб тут заробляти, потрібно зареєструватись. Я не буду реєструватись, тому що це займає дуже багато часу, але бачимо, що тут спосіб виплати можна на Amazon виводити, ну тобто це ці купони, далі PayPal і також є банківський переказ. Тобто тут ви можете одразу гроші ваші гривні, які ви заробили, там чи долари, я думаю, можливо, навіть можна вибрати валюту, яку ви будете заробляти. Ну, власне, е, якщо сайт український, то вивести можна буде на українську гривневу карту просто банківським переказом. Не потрібно буде виводити на PayPal, а напряму ви просто виводите на українську гривневу картку. Тому, я думаю, це також цілком непоганий сайт. В принципі, ви просто переходите, самі тестуєте та вирішуєте, який сайт вам буде найбільш приємний для того, щоб заробляти власне на цих опитуваннях. Наступний сайт, який ми бачимо, це є Survim. Тут бачимо на головній сторіночці пише: заробляйте на своїх відповідях до п'яти доларів за кожну відповідь. Бачимо, що також тут є додаткова реклама, власне, сайт заробляє ще додатково з того, що ви переходите на цей сайт, бачите цю рекламу, хтось випадково там не випадково клікне, вони з цього додатково також заробляють. Ну, кожен крутиться, вертиться як може. Реклами тут дуже багато, власне, певно, що сайт частину свого заробітку, можливо, навіть і більшу частину свого заробітку заробляє з ось цих самих рекламних показів. Для того, щоб заробляти, також реєструємось. Ми можемо тут вибрати мову інтерфейсу, яка буде відображатися у нас на вашому екрані, тобто є українська, що дуже приємно, і вам просто потрібно ввести і не потрібно переводити і користуватися перекладачем. Бачимо, що тут немає прямого переказу на банківську карту, тут можна вивести гроші через PayPal, ей ар ті ем або Paysera. Знову ж таки, можливо, комусь зручніше буде користуватися ось цими іншими платіжними системами, системами, тому ви просто в налаштуваннях виберете, куди ви собі захочете вивести гроші. Для цього ми просто натискаємо «Отримати винагороду», проходимо верифікацію, проходимо реєстрацію, підтверджуємо пошту, далі заповнюємо мінімальну анкету для того, щоб, власне, вам потім приходили ось ці різноманітні соцопитування. Ви їх проходите, вам за це платять реальні гроші. Також хотів ще зауважити, ви коли проходите всі ці реєстрації і заповнюєте анкету, іноді перша анкета, яку ви заповнюєте і за це заробляєте гроші, вона є від сайту, вам там дають мінімально там двадцять центів на ваш баланс, але там вказується вся ваша інформація, чим ви цікавитесь, скільки заробляєте, який у вас соцстатус, де ви зараз перебуваєте і так далі. Чим ви зараз користуєтесь, яким телефоном, яким макбуком чи лептопом. Моя вам рекомендація: вказуйте максимально багато ось цих всіх девайсів, тому що кожна компанія має певні критерії для того чи іншого сайту, і якщо ви попадаєте під ці критерії, таким чином вам попадається ось це опитування, і ви на ньому можете заробляти. Якщо ви вказали, що у вас там немає того чи іншого девайсу, вам це опитування не підійде і ви на цьому не заробите. Тому просто вказуйте максимально більше ось цих всіх девайсів і ваших, скажімо так, хобі, будете більше просто отримувати з цих опитувань, просто будете на цьому більше заробляти. Наступний сайт, який ми зараз бачимо, це King Option, точніше King опитування. Король платить готівкою. Ми можемо приєднатися до даної платформи і заробляти до шести тисяч триста гривень на місяць. Я думаю, що це просто маркетинг, так, дуже важко заробляти ось такі шість тисяч триста гривень в місяць на опитуваннях, але знову ж таки, я не буду забігати наперед. Тут є платіжний спосіб SEPA, PayPal, Amazon і Swift платіж, тобто також можна буде вивести на вашу банківську карту. Для того, щоб почати заробляти, натискаємо на одну кнопочку, вводимо нашу назву, наше ім'я, електронна пошта, пароль, країна, день, на... день народження наш, натискаємо продовжити. Далі підтверджуємо пошту і все, як було до цього. Також давайте ще покажу вам швидесенько два сайти українських, вони також є україномовні. Гроші, ось ці поінти, які ви заробляєте. Давайте перейдемо вкладку «Мій рахунок». Бачимо, що тут відображається кількість балів, тобто за кожне опитування ви отримуєте бали, і п'ятсот балів – це еквівалент п'ятдесят гривень. А якщо ви заробили дві тисячі балів, двісті гривень ви можете вивести на свій мобільний рахунок. Як, наприклад, ці двісті гривень перетворити в реальну готівку, ви просто кажете своєму другу: хочеш, я тобі там поповню двісті гривень, скину двісті гривень, ти даш мені готівку. Ось, власне, і все. Так ви можете спокійно ці гроші вивести в готівку з цього сайту. Наступний сайт також український, Kantar Ukraine. Ви проходите опитування. Kantar Ukraine – це спільнота людей, що готові брати участь в маркетингових онлайн-опитуваннях компанії. Приєднуючись до компанії, ви можете доносити власні погляди до виробників та покращувати світ навколо себе, висловлюйте думки щодо новин, товарів та медіа у вашому житті та отримуйте заохочення. Заохочення мається, власне, на увазі ось ці поінти, які ви потім конвертуєте або у ваучери, або виводите у вигляді поповнення мобільного телефону, також можете, власне, задонатити. Для того, щоб тут почати заробляти, все ідентично, так як я казав на початку, реєструємось, беремо участь в опитуваннях і конвертуємо бали. Нічого складного. Тому, друзі, ось таке просте інформаційне відео, то, можливо, розглядає спосіб заробітку на ось таких соцопитуваннях як додатковий, тому що заробити тут десять тисяч гривень в місяць майже нереально. Якщо у вас, звісно, є велика команда, за допомогою TikTok аккаунтів можна, звісно, це вс-, це все розширювати, записуєте відео, що той чи інший сайт, можна заробляти на опитуваннях, створюєте свою велику команду за допомогою реферального посилання, таким чином ви, звісно, можете заробляти. Так, Не в кожному з таких сайтів є реферальна система, тому ви просто можете використовувати все для того, щоб в подальшому, наприклад, в місяць просто вийти на такий дохід, де ви поповнюєте собі мобільний рахунок і вам цього достатньо, так, тому що ви вже на це не тратитесь, а далі все, що зверху, всі гроші, які ви, це, всі гроші, які ви заробляєте собі там на мобільний рахунок, виводите своїм друзям, поповнюєте рахунок, і якщо для прикладу заробити там ще сто доларів в місяць за допомогою таких опитувань і ваших рефералів, я думаю, що нікому вони не помішають. Якщо відео вам сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі. Якщо не сподобалось, так як я і казав на початку, просто відписуйтесь, забувайте про цей YouTube канал. Ну і, звісно, тиснете дизлайк. Вам вдячний, до наступного відео.